Господи, Боже мого серця, у хвилини скорботи і випробувань я звертаюся до Тебе, як дитина, яка шукає світло в темряві. Ти світильник на моїй стежці, Ти джерело надії, коли навколо опускається морок. Я не розумію всього, що відбувається, але я довіряю Тобі. Навіть коли здається, що все руйнується, я знаю, Ти будуєш щось більше. Господи, підтримай мою віру, коли серце слабшає. Укріпи мою душу, коли сльози застилають очі. Дай мені силу не здатися, коли все закликає до зневіри. Дай мені надію, не абстрактну, а живу, діючу, спасаючу. Хай Твоє світло пронизує усі темні куточки моєї душі. Навіть коли я не бачу Тебе, допоможи мені вірити, що Ти близько, що Ти поруч, що Ти дієш. Навчи мене чекати, довіряти і нести цю надію іншим. Бо хто, як не Ти, перетворює попіл на красу, страждання на перемогу і ніч на світанок. Дякую Тобі, Господи, за світло, яке не згасає, за Тебе мою надію. Амінь. Друзі, Божого благословення вам! Будь ласка, підпишіться на канал. Це безкоштовний еквівалент слову спасибі за нашу роботу.